Добрий день, дітлахи! Вітаю і вас, шановні батьки! Діти, на цьому тижні ми говоримо про комах. І сьогоднішнє заняття з розвитку мовлення присвячене саме комахам. Отож, сідайте зручніше, ми починаємо. На початку цього заняття ми повинні підготувати губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Повторюйте за мною чистомовки. І так, хи, хи, хи. Поруч з нами живуть комахи. Далі. Ні, ні, ні. Вони дуже різні. Далі. Кі, кі, кі. Комахи маленькі. Далі. Ти, ти, ти. Хтось із них може літати. Ах, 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 не ображайте комах. Все, підготувались, починаємо нашу роботу. А працювати ми будемо сьогодні граючи. Перша наша вправа називається «Скажи, хто це». Подивіться, діти, на ці малюнки. Я буду показувати вказівку і запитувати, хто це. А ви повинні сказати «це», ну, наприклад, що це? Як треба сказати? Це указка. Діти, хто це? Це жук-сонечко. Хто це? Це мураха. Хто це? Це оса. Хто це? Це бджола. Хто це? Це павук. Хто це? Це метелик. Хто це? Це комар. Ось так ми з вами весело виконали першу нашу вправу. Наступна наша вправа називається «Хто що може робити?». Діти, подивіться на жука сонечко. Ви його дуже часто зустрічаєте під час прогулянки з батьками на вулиці. Скажіть мені, жук сонечко може що робити? Лазити, їсти, пити, літати, сідати, знаходити, перелітати. Так, а що може робити комар? Комар може літати, сідати, пити, їсти, кусати.
Так, а що може робити метелик? Метелик може літати, перелітати, знаходити, їсти, пити, сідати, літати. А що може робити мураха? Мураха може бігати, будувати домівку мурашник, кусати, переносити, їсти, пити, будувати. Ось так ми пограли з вами ще в одну гру. Наступна наша гра називається «Скажи ласкаво». Діти, можна сказати лялька, а тепер ласкаво як? Лялечка. М'яч, а ласкаво м'ячик. А тепер про комах. Жук, а ласкаво жучок. Бджола, а ласкаво бджілка. Далі комар, а ласкаво комарик. Далі мураха, а ласкаво мурашка. Далі гусінь, а ласкаво гусеничка. Далі квітка, а ласкаво квіточка. Гілка, ласкаво гілочка. Дерево, а ласкаво деревце. Кущ, а ласкаво кущик. Нога, а ласкаво ніжка. Хвіст, а ласкаво хвостик. Лапа, а ласкаво лапка. Крила, а ласкаво крильця. Молодці, дітлахи! Ідемо далі. Наступна наша гра називається «Добери слова». Діти, подивіться на цих комах. Скажіть мені, будь ласка, павук який? Буває маленький, буває великий, страшний, повзучий, кусаючий. Добре, а жук сонечко який? Червоний в цяточку, кругленький, маленький, чорно-червоний. Так, а оса яка? До... Жук сонечко був кругленький, а оса довгенька, жовто-чорна, ще яка яскрава, кусача. Так, а метелик який? Гарненький, веселенький, чер... чепурненький, яскравий, різнокольоровий. Ось із цією вправою ми впорались успішно. І наступна наша вправа називається «Дай відповідь». Я запитую, а ви відповідаєте. Слухайте, кішка – це тваринка. А мураха – це хто?
Треба казати так. А мураха це комаха. Повторіть, а мураха це комаха. Далі. Бджілка може літати. А мураха може літати? Правильно сказати так. А мураха не літає. Так, ідемо далі. М. Метелик їсть смачний нектар в квіточках, квіточках. А що їсть? А що їсть жук сонечко? А жук сонечко поїдає шкідливу тлю. Тля – це маленькі-маленькі комашки. Тлю. Далі дощовий черв'як живе під землею. А де живе, а де живе комар? А комар живе на поверхні землі. Далі бджілка корисна комаха, бо робить медок. А муха, пробачте, діти, це була муха, бджілки тут немає. А муха це яка комаха? Корисна чи шкідлива? А муха шкідлива комаха, тому що вона розносить мікроби. Ось так, дітки, ми сьогодні разом з вами пограли в різні ігри, виконали різні вправи і позаймались під час заняття з розвитку мовлення. А говорили ми сьогодні про комах. На все добре, діти! До побачення, до нових зустрічей!